Вітаю вас! У мене в підвалі, в кладовці, завалялися декілька десятків літрів, там чуть не до 100 літрів старого вина. Ми робили плодове вино з різних там порічок, смородина, малина, ну все можливе, навіть робили з чого? З шипшини. От і воно вже, оце вино, наприклад, має навіть, напевно, вже до 20 років, то ще батько робив. І таке вино вже, якщо його не дуже правильно зберігали, отак як ми тут в бутлях, його вже не дуже рекомендується пити. Там може і паличка завестись різна, і бактерія, і грибок, і так далі. Ну і стає два вибори перед нами. Або його вилити, це вино, або, звісно що, перегнати на <laughs> хороший самогон. Тому що тут, от в цьому плодовому вині, тут не тільки буде цукор, тут, звісно, що буде ще свій цукор, фруктоза з плодів, з яких ми робили, і, звісно, що ароматизатори. І саме оці старі вина, які я зараз переганяю, вони мають такий аромат витриманого старого портвейну. Ми продовжуємо робити нашу першу перегонку. Я почав її ще вчора. Залив сюди 40 літрів вина плодового, але все, звісно, що не влізло, є ще декілька бутлів. Сьогодні будемо продовжувати нашу першу перегонку на спирт сирець. Саме на спирт сирець, тому що ми будемо, звісно, що робити дві перегонки. Заливаємо наше вино і зараз будемо робити зборку верху. За принципом Потстіл. Брав її в CraftStore. Отаке вино заливаємо зараз. Бачите? Воно навіть ще це не втратило колір чомусь, бо переважно всі втрачають, а це не втратило. Так, а ну можемо. Ну, такий має запах. Під порічки щось, але вже чути дуже старим вином. Тому пити його не рекомендується, але от перегнати, звісно, що можна. Якщо є осад, саме в цьому комплекті тут антипригарний тен, можна давати і осад. Звісно, що не весь. Густий я вже не даю, тому що в нього аромат такий, що навіть ароматом назвати не можна. Але от я переливаю досить такий непоганий аромат, хороший. Такого плодового витриманого вина. Заповнювати такий куб будемо принаймні наполовину, навіть більше, тому що, щоб всякий випадок, щоб тен не оголився, тому що він без води одразу горить, це є водяний тен. Хоча і антипригарний. От, я сподіваюся, що видно, набралося 25 і трішки літрів старого вина на другу частину першої перегонки. От, так воно виглядає. От збираємо наш апарат.
Хто не розуміє, то це кришка. Тут є такі защолки, бачите, вона на защолках працює. От на таких. Тут маємо місце для того, щоб вставляти термометр. І це я холодильник в руках тримаю, він у мене вже під'єднаний до води, я його не від'єднував. От. І тут маємо два. Це є комплект Потстіл для першої перегонки спирту сирцю. Тут маємо два повороти. От маємо один поворот, я зараз від'єднаю навмисно, щоб вам показати, як це все виглядає. От. Ну, цей вже не буду від'єднувати. Цей не буду від'єднувати. Тут все зрозуміло. Кріпимо один поворот, вони ідентичні. І маємо другий поворот. От. Бачите, тут воно вставляється через прокладочку, все гарненько. От. Все гарненько вставляється, дуже зручно кріпиться. Тут треба при першій перегонці на сирець треба вгадати, щоб було 45 градусів. Приблизно, щоб максимально так донизу. Але тут не доторкалось до куба. Ну, ж засильно вже. Ну, ми це зараз ще відрегулюємо, тут не будемо аж так сильно затискати.
О, то добре.
От, це можна ще постфактум все відрегулювати буде зараз. Таким чином, бачите, затискається, такі клеми є. От. Дуже все зручно, щільно. Тут 45 градусів має бути. Зараз побачимо, чи ми не засильно його донизу поставили. Для комплекту саме Потстіл для першої перегонки на сирець нам потрібно використовувати не дефлегматор, от стандартний, як тут є в мене. Відкрито. Не частину дефлегматора холодильника. От. Вона така має тут ті. Я вчора, між іншим, його поставив, це була помилка. <laughs> Треба навпаки використовувати діоптер. От, докупити собі діоптер і мати два комплекти. Один на перегонку сирця, для початківців, говорю, один на перегонку сирця і другий на перегонку ректифікату або дистиляту. Це вже про це пізніше. От. Це буде на дистилят така річ, а це на сирець. От, і так ми його зараз підключаємо. От, і тепер одразу вставляємо в холодильник в діоптер, не в дефлегматор. От, гарненько все. Цей носик доверху. Ми тут... Зараз я покажу це все. Ще нормально пішло? Подивився, добре, воно потім засіло? Ніби нормально. От, і тепер затискаємо все гарненько. Досить сильно потрібно і тримає. О. Бачите, на одну руку важко робити, треба, щоб хтось допомагав. Особливо, якщо ще знімаєш. Ситуація в чому? На відміну від дистилятів чи ректифікатів, ми тут відбираємо Через вузол зв'язку з атмосферою. Через клапан зв'язку з атмосферою. От сюди буде виходити наш спирт сирець. Тут маємо ще додатково один клапан. Його потрібно, як я розумію, тримати зверху. І все. Тут маємо подачу води, вхід, тут регулятор скільки потрібно. Навіть якщо його затиснути максимально, все одно вода буде йти. Просто тут регулюється максимум, мінімум. Воно повністю не перекриє вам воду. І отут вже вихід теплої води. Потрібно по температурі цієї води регулювати швидкість подачі. Все, наш комплект зібраний. Маємо два поворотники, діоптер, холодильник і вихід. Все, і охолодження. Так, тут я трішки присяду, вам покажу, ще тут є одна річ. З цього боку тут є тен, його не видно. Він так вставляється всередину, можливо, потім покажу окремо відео. Тут вставляється тен, також на клему защіпається. Це не суть важливо. Що важливо насправді, до тена йде контролер такого типу. І що тут цікаво? Сам тен потрібно ввімкнути от в розетку контролера, до нього тут є прикріплена окрема розетка. І вже сам контролер в розетку зв'язку з мережею. І за допомогою цього контролера ми регулюємо потужність тена. Можна зробити максимум, тоді воно буде, тут є 3,5 кВт, але воно до 3,5 ми не ставимо, ми ставимо на 3 кВт переважно. Ну, так, воно не доходить навіть до 3 кВт, бо треба потужну мережу мати дуже. От, і тут регулюєш, менше більше. Можна також вимикати подачу на тен. І тут є вже тут індикатор того, чи йде напруга на тен. От, він буде світитися, якщо піде, якщо ні, то не буде. Все, можна вмикати. Можна вмикати. Ага, ще тільки встановлюємо тут термометр, але одразу його також не треба включати. І одразу не подаємо воду. Воду подаємо ми вже пізніше. Не той, ну давай. От, маємо тут термометр, і одразу також не треба вмикати, подавати воду, бо нема потреби. Охолодження включаємо тут же, коли є досить велика температура. Тут в кубі вже 80 з чимось градусів, коли... Ну, до 80, так 78-80 градусів, тоді вже можна вмикати охолодження. А до того не потрібно абсолютно. Так, маємо термометр. Зараз не тим боком. О, таким чином воно виглядає все. Так, бачите, тут є клапан-прокладка до термометра. Йде в комплекті все.
Затискаємо, щоб тут не виходила нам пара через термометр. Все, і він от таким типом просто чином включається. Маємо 16 градусів зараз в кубі. Все. Можемо починати роботу. Ну, практично вже все готово до роботи, зараз будемо вмикати, але такі деталі треба переглянути перед тим, як починати роботу. Переглянути, чи всі тут клеми нормально затиснуті є. Досить у нас тут все добре затиснуте. Переглянути, чи от шланчики не торкаються самого куба. Хоча не буде такої великої температури, але все одно не бажано, щоб він тут грівся. Не треба цього. Має бути от простір, все воно тут зафіксоване. І, ну, практично можна починати роботу. Можна починати роботу. Так, перевірили. Тен ми включили, тен ми ввімкнули в контролер. Контролер вмикаємо в розетку. Отак виглядає контролер тена. Тут маємо напругу в мережі. Тут маємо вати, потужність, тут тільки 700 ми збавили. І тут є також ампери, маємо час. Ага, тут ми вчора працювали 4 години і маємо тут 8 кВт. Він накрутив нам цей тен. Тут вмикач-вимикач, ми його не вимикали. І тепер вмикаємо його практично всю потужність. Зараз подивимось, бачите, він зразу трішки збавляє вольтаж <laughs> в мережі, тому має бути досить сильна мережа. На 200 вольт дає і на 200 вольт витягує 2800. Ну так і, в принципі, робоча тут потужність. Більше тут не натягнеш. Все, працюємо. Вже чути характерні зразу звуки того, що тен почав робити. Чекаємо, поки наш спирт сирець почне кипіти. Тен працює майже на повну потужність. Ми поставили, маємо 3 кВт, він зараз нагріває воду. Так, поки він гріється, скажу декілька слів. Бачите, в нас в кубі вже 64 градуси, минуло рівно 45 хвилин минуло. Від того, як ми поставили, вже 64 градуси, ще 15 градусів і почнеться відбір. Звідси почнеться відбір. Вмімкнемо воду, ще води не вмикали, звісно що. Обладнання, яке ви бачите перед собою, і набагато-набагато більше, різні мідні там трубки, мідні шоломи для перегонки віскі, діоптри, соло, дріжджі, повністю все можете знайти на сайті CraftStore. І навіть там є така опція, коли ви підбираєте собі апарат, там можна робити такий якби конструктор і підбирати собі деталі. І одночасно вам зразу буде показувати, яка ціна, все повністю. І також люди там працюють дуже приємні, все підкажуть, розкажуть, звертайтеся, дуже рекомендую. Тепер хотів також згадати ще на рахунок утеплення куба. Утеплення куба я взяв, воно є, я його поки що ще не вдягав. Не через те, що я в нього не вірю, а через те, що я хочу для себе зрозуміти, скільки буде Ну, яка буде потужність в загальному? З утепленням і без утеплення. Бачите, вже 66 градусів. Поки що можемо навіть вимкнути ще на 2-3 хвилини, щоб батарейки даром не сідали. І чекаємо, поки почнеться відбір. Тут вже потрішки почало... Ага, вже почало потіти по чуть-чуть, та? Угу, треба вже, напевно, зараз буде... Ні, не вимикаємо вже, нехай буде. Вже майже 70 градусів. Треба вже пільнувати. Добре, зараз будемо підключати воду. Маємо температуру і бачите зразу, як вже запотіває тут наш діоптер. От. Зараз почнеться відбір буквально за декілька хвилин. Вже пішов такий характерний запах вина старого, такої самогоночки. Я знаю, зі вчорашньої частини перегонки. Зараз буде тут текти спірт звідси. От, звідси з цього носика піде.
Пішла водичка.
Пішла вода, як бачите. От, я її поки що з самого початку на максимум скручую, щоб йшла якомога менше спочатку, бо нема такого нагріву, не потрібно взагалі. От. І в міру розігріву куба я буду зараз підбавляти вже напор води. Буду також. Тут це треба регулювати все по температурі води. Маємо вже 72 градуси. От, незабаром почнеться вже відбір. О, момент істини. Вже починає капати. Вже починає капати. Я трубку зараз підставлю. Я хочу просто, щоб ви побачили, як воно <laughs> починає йти. Серйозно. Це видовище ще те. Як бачите, непогана така швидкість задається. От. Зараз буде ще більша. І коли почне йти струєю, я підключу вже шланчик, щоб нічого не розприскувалось і не випаровувалось забагато. От самі бачите, наскільки активний відбір спирту сирця. Підключаємо шланг відбору. Він такий м'якший в комплекті йде. От. Все можна залишати. Воно собі вже буде потрошки йти. <laughs> Треба тільки не забувати підставляти буде нові банки, бо, бачите, швидкість відбору дуже серйозна. Ми щойно почали відбирати, а вже от певно, грам 100 мл вже відібрало спирту сирця. І взагалі рекомендується відбирати спирт сирець на максимальній потужності. Що вода, тепленька вода треба підбавити. Трошки більше. Рекомендується відбирати спирт сирець на максимальній потужності, щоб залишити всі там якісь всякі масла, таніни максимально в кубі. От, щоб воно все максимально швидко вийшло, а потім робимо другу перегонку, вже отримаємо хороший продукт. І також, коли ми робимо спирт сирець, звісно, що ніякі голови, хвости, нічого не відбираємо, не ділимо на фракції, взагалі нічого. От. Бачите, який активний відбір де?
Прошу. Дуже активний відбір. Ні голови, тобто ні голови, ні хвости ми нічого не відбираємо, все йде в бутиль, потім вже будемо робити другу перегонку, вже все будемо тоді ділити. Тоді йдемо. Так ми отримаємо максимальний вихід продукту, максимально якісного. Зверніть увагу на сам діоптер, наскільки він запотів, який активний йде відбір. Дуже активно відбирає. Заходь. Прошу. Як активно відбирає, запотіває, бачите? Дуже красивий процес, хочеться з ним спостерігати. Все, відбираємо. Наш спирт сирець от, вже набрало, певно, мілілітрів 300, може й 400. Таким чином працює наш комплект. Всередину, звісно, що поки що не ставив жодних ні фільтрів, кільця рашика не ставив, ні міді, нічого. Воно йде суто по сталі, суто йде відбір, максимально швидкий. Відбір в нас йде годину, навіть менше, ніж годину. І ми отримали спирт сирець, 3 літри в цій банці. І сила тут є, що тут є, скільки тут оборотів. Зараз покажу крупним планом, але тут 70 рівно. 70 або 69. Ні, 70 рівно практично є. 70. Зараз покажу крупним, хай плаває. Покажу крупним планом. І тут ми набрали вже 1,5 літри. Тобто за годину часу при такому відборі перегонка вина, якого приблизно така міцність того вина була, ну, 10 градусів, може 12. Ну, нехай скажемо 12 градусів. От за годину часу відбір 4,5 літри спирту сирцю міцністю 70 градусів, і потім скажу скільки. Я сподіваюся, що добре видно. 70 градусів. От. Так, перегонка триває в нас годину і 40 хвилин, здається. Тобто не перегонка, а відбір. Відбір. 45 хвилин нагрівався куб. На майже повній потужності рекомендується сирець переганяти на повній або майже повній потужності. Я так майже там, майже, майже, ледве там не докрутив трошки. 3 вати, 3 кіловати, точніше, воно зараз бере. Оце потужність. Температура в кубі після години 40 97,3. І сирець ще досі йде, і ми набрали вже сьогодні майже 8 літрів. Два повні бутлі по 3 літри. І тут є один дволітровий бутель, майже повний. Перший 70-ка, другий 50-ка. Цей будемо зараз міряти. Я, в принципі, можу вже поміряти. За градусами. І тут є Так. Ну, це 30-ка вже йде. 35-ка отак. 30-ка, 35-ка. Спирт сирець. І таким чином ми за вчорашній вечір і сьогоднішній обід, сьогоднішній день нагнали 15 літрів спирту сирцю. Висновок, який можу зробити. Надзвичайно просто користуватись і таким апаратом. Це моя перша перегонка і все зрозуміло. Ну, можна починати. Хто сумнівається, що це якось важко, зовсім не важко. Яке бажання можна робити. Далі будемо, звісно, що показувати другу перегонку і вже отримання якогось нормального продукту з цього спірту сирцю. Всі посилання, звісно, що знайдете в описі. Дякую за увагу. Побачимось.